Слов'янськ. Історія без фільтрів.
Загублена залізниця. Фільм другий.
Всім привіт! З вами знову проект «Слов'янськ. Історія без фільтрів» і з вами Даша.
І Саша. Сьогодні ми розповімо одну просту, неймовірну таємницю нашого рідного міста.
Уявіть собі, Слов'янськ, центр міста, і прямо тут проходять поїзди. Так-так, не тільки десь там далеко, біля теперішнього вокзалу, а прямо через місто, аж до Слов'янського курорту.
Ця траса – залізнична гілка, що колись сполучала вокзал із центром міста і курортом. Сідайте зручніше, ми починаємо нашу подорож у часі. Все почалося у далекому тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Тоді збудували велику залізницю Курсько-Харківсько-Азовську, але вона пройшла всього лише за чотири кілометри від тодішнього Слов'янська.
Біля цієї великої залізниці з'явилася станція Слов'янськ та селище Новослов'янськ. Залізниця дала великий поштовх для розвитку міста і особливо нашого курорту.
Так, фабрикам і заводам потрібні були свої залізничні колії, щоб возити товари. Спочатку ніхто не хотів братися за будівництво такої короткої гілки через великі витрати. Але у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році перша ділянка Слов'янськ-Сользаводи таки була збудована.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Слов'янську вже відкрили фабрику фарфорового посуду, а трохи пізніше – керамічний та содовий завод. Залізнична гілка їм дуже допомогла.
А у тисяча вісімсот дев'яносто другому — тисяча вісімсот дев'яносто четвертому роках цю гілку дотягнули аж до самого курорту, де поряд будувався завод. Кінцевий пункт називався Рапна або станція Слов'янських мінеральних вод. Це був центр курортного життя.
А тепер пройдемося цією гілкою. Вона починалася на сучасному залізничному вокзалі і виходила на перший шлях.
Перша станція називалася Слов'янськ-Ветка. Вона була прямо навпроти нашого теперішнього автовокзалу. Далі була велика промислова зона. Наступна важлива станція – сользаводи.
На цій гілці було багато пасажирських зупинок: Новослов'янська, керамічний завод, Городська, Банківська та інші. А саме від сользаводів колії розгалужувалися до заводів і до станції Рапна на курорті.
Але якщо ця гілка була такою важливою, то чому ж ми сьогодні її не бачимо? Чому поїзди не їздять через центр?
Причина дуже незвичайна. Вся справа у провалах ґрунту у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття в районі сользаводів почали провалюватися будівлі.
Це не дивно, Слов'янськ стоїть на дуже цікавих ґрунтах. Наші солоні озера, Вейсове рапне, теж за однією з гіпотез утворилися через просідання ґрунту.
Остаточне рішення про закриття гілки прийняли після сильної повені тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли річка Маяшка прорвала греблю. У місті тоді працювала спеціальна комісія зі столиці.
Комісія вирішила, поїзди, коли проїжджають, створюють сильні коливання. Ці коливання викликають тріщини в земній корі, а під містом багато пустот, які утворилися через видобуток солі, рапи, а ще є підземні річки та озера.
Тобто поїзди могли спровокувати нові провали. Тому у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році рух поїздів від Слов'янськ-Ветки від автовокзалу до курорту заборонили.
Міська влада одразу організувала автобуси, а потім у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з'явилася тролейбусна лінія між містом і курортом. Саме тролейбус остаточно замінив стару залізницю.
Ось так і зникла залізниця з центру нашого міста. Ця історія показує, що Слов'янськ був промисловим містом із дуже цікавою інфраструктурою.
Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про цю загублену залізничну гілку.
До речі, запрошуємо вас на наш шкільний канал School двадцять три.
Підтримайте наш канал, ставте лайки та підпишіться, щоб не пропустити нові відео.